Примус до вдячності. Це взагалі так дивно. Для мене це було, ну, це на рівні першокласника. Тому що Джей Ді Венс його питав: "Ви хоч раз подякували?" Слухайте, ну кожен день, майже кожен день Зеленський записує цей короткий свій відос. І там постійно, як «Отче наш», дякую, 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 дякую. А я ж Збройні сили, я рівную. Він частіше їм тим дякує, можливо, ніж нам. Фу. От, а тут треба було. Тут не просто про дякую. Що мав на увазі Джей Ді Венс? Твоє дякую має бути тим, що ти покоришся нам. От це, як це на побутовому рівні? Я чоловік, приношу зарплату, і ти мусиш терпіти мене. Тобто я можу тебе бити, погрожувати, казати, що ти кончена, тупа, жирна, звісно же, бо я приношу зарплату. Або батьки дітям не дають можливості якось розвиватися, як вони хочуть, бо ти живеш в моїй квартирі. Купиш собі квартиру, щось буде. Отвратительно.